Здорово, пацани. Буде мій перший довгий ролик, з яким я буду просто з вами общатися. А, Це буде румтур по, на, по моїй, считай, студії, де я випускаю всі свої ролики, де вообще... Вообще. <laughs> Студія моя починається звідси. Просто входна е, дверь. Да. Я чоловік е, простий, отже, е, да. Просто дверь. А, що можу сказати? У нас тут туалет, вон я красивый такий вот. Вот. Ну, все понятно, короче. А, да. В общем, э, вот так вот выглядает, считай, моя уже студия. Просто, ну, вообще, просто комната моя, где я живу. Эм, ну, что могу сказать? Вот тут моя кровать. Це, считаю, вообще мое любимое место тут. Тут у нас такая вот маска Капитана Америки. Сейчас надену, вам покажу. Не, ну я считаю, нормально выглядаю в цій вот. Конечно, неудобно капец. Э, Ріже лице, але ну, не, нормально. Просто чисто можна снимать новый фильм «Мстители». Так, місце ось тут от. Так, отут тут стол, в принципі. На якому я... Фокусируйся, давай. Я придумаю всякі ідеї для роликів. М, Расписание дня у мене тут. Ось такі от плакатики, я якщо що, малював їх не я, а хтось інший, я взагалі не знаю. От тут мій комп'ютер. Господи, цьому комп'ютеру років одинадцять точно, реально. М, Два термоса з чаєм. Фігня якась. А, тут мої зошити, тут я зазвичай провожу. Ну, просто так вам скажу, я тут немного экспериментирую с идеями для ролика, скажем так. Так. Тут то, чим я дорожу всього вс- е, всім своїм серцем після, е, після PlayStation і сім'ї. Гітара. Сейчас, може, зароблю, сейчас е, покажу вам. Сейчас мені тільки неї треба розпакувати, тому що вона гігантська, реально. Що тут у нас ще є? Не, ну так нормально, в принципі, буде. Так. Отак от це все в діло виглядає. Це чехол від гітари, а зараз сама вона буде. Чорна. Ах, так. Що мені вам забабахати? Ну, не знаю, типа, Bella Ciao, допустим, вот, допустим, вот. Да. Хто не знав, я доволі непогано граю на гітарі. Тут у нас вот що. Це, считай, моє все. Отут от всякі комікси. Да, кстати, у мене є манга Dragon Ball.
А, есть е, дві частини. Тут дуже круті книжки, отвечаю. А, сейчас, секунду. От. Останні підлітки на, на землі. Дві частини. Отвечаю, дуже круті книжки, не реклама. Ніхто за рекламу не заплатив. А, да. От, ще у мене є ігра на PlayStation п'ять, вона зараз сидить там. Скучає. Ну, тут, в принципе, ничего интересного. А вот тут вот. Мои вы хорошие. Просто для понимания. Оце вот из картона осталось тільки покрасити. Сделав Никита. Своїми руками, без помощи моєї, Никита! І я навіть знаю, куди я його пристрою. Ця красота. Блін. Та гребана фак... А, а, от. Ця красота має красуватися на всю комнату. Просто. І нерфи. Да. Я обожаю такі пушки. Звісно, вони не мої, у дру... вони друга. Але в тому, то, що ми збираємося робити такий який проєктик, який буде зв'язаний з грою Stalker. А це одна з моїх улюблених ігор. Отже. Да. Ми ці нерфи будемо використовувати саме там. Ось вона велика. Я зараз зроблю опрос. Просто от. Отак от. Мені пасує більше з цим от гігантом. Ніфіга. Або, або ж. А, з оцим от просто титаном. Ну. Як ви думаєте? Просто. Я сам себе, ну, я вообще бачу себе, але, ну, в принципі, не знаю, як мені більше пасує. Просто мені оба цих два варіанти нравляться, вони просто офігенні, реально. Я їх просто обожаю. Ці дві пушки мої одні з любимих. Так. Ну, в принципі, тут у нас теж є нерфи, от бачите, виглядає один красавець. А, в кінці ролика просто покажу, скільки у нас їх. Це все, ці конкретно нерфи, ну, мені принадлежать десь, ну, нерфа чотири із всіх. Просто я не знаю, скільки їх всього там, а, порахую. Але ці нерфи принадлежать і мені, фактично, і моєму другу, з яким я вже давно знімаю. А, правда, ці всі більшість відео удалены, але окей. А ще, кстати, я хоч і нахожусь в Швейцарії, але, боже, я просто обожаю за це мого друга.
Я просто вам прочитаю, що тут написано. Ну. Короче, тут написано Владислав. Никита, ну. Я тебе обожаю. Ще така от машина є. А, вона з якогось фільму там древнього дофіга, я хз з якого. Кстати, у мене з цією от машинкою, да, произошла дуже цікава історія. Короче, а, значить, у нас тут є а, шість етажів, по яким а, літає ліфт. Це, виходить, ну, короче, на самому нижньому, це мінус перший, а, була оця от коробка з игрушкою. Ми неї фактично взяли безплатно, але, щоб ви розуміли, на eBay така, кош... така штука коштує франків сто тридцять. Я напишу зараз. е, с- Я на монтаже покажу, скільки це коштує. Ну, десь тут тут висвічу. Тепер ви розумієте, да? Вже я з нею максимально обере... Обережний, да. Ага. Так, далі. У нас тут є мій гардероб. А, тут а, у нас, виходить, всі костюми, які, які я використовую в своєму ролику. А, боже. Хто ти такий, урод? Короче. А, да. Да. Тут, в принципі, то же саме. Вот. В принципі, отакий от е, невеликий румтур на п'ять минут десь, я не знаю. А, отже, е, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо це відео набере бешену популярність, я не знаю, я вибухну від стыда <laughs> просто. Ну це такий крінжак, боже. Я буквально тут весь, е, весь ролик крінжую, чесне слово вам. Отже, кому понравиться, ставте лайк просто. Ну а я прощаюсь з вами моїм легендарним способом.